Всім доброго дня! Я на тому самому місці, що показував, коли сіяв гірчицю. Отак наша гірчиця посходила. Дуже гарно, дощики в нас пішли. Сію я її густенько, щоб була гарна густота. Зразу хочу звернути вашу увагу, якщо у вас багато слимаків, слимаки можуть гірчицю з'їсти. Тому це питання проконтролюйте, бо в нас одного року дуже багато гірчиці з'їли слимаки. Вона саме зараз молоденька, гарно їсться, від слимаків треба берегтися. Сьогодні хочу зупинитись на таких питаннях щодо перекопування, не перекопування гірчиці. Дуже багато питань щодо цього. Також дуже багато питань щодо внесення гною по сидератах, після сидератів, весною, осени і як ми це робимо. Крім того, минулого разу я опустив питання щодо того, після яких сидератів сама краща земля. Ну, звичайно, це з власного досвіду, у когось може бути інша земля, інший клімат, можуть бути інші варіанти. Давайте розпочнемо з того питання, який сидерат саме краще впливає на нашу землю. Перше місце, звичайно, це фацелія. Наприклад, того року у нас фацелія була посіяна на грядках після цибулі. Я її залишив на зиму, і коли я перекопував весною, то просто земля була маслом. Настільки була земля гарна, земля була настільки структурована, ну просто фацелія номер один. Видно, що фацелія найкраще впливає на землю. Плюс фацелія робить найкращу сидерацію, бо вона не має відповідників. Зразу хочу відповісти на питання. Багато питають, чи можна восени сіяти фацелію. Оце у нас фацелія засіяна восени. Ну, десь тиждень, півтора тижні тому, отак гарненько зійшла. Не гірше сходить, ніж гірчиця. Головне, щоб була волога і тепла погода. Друге місце по впливу на землю. Як сидерат впливає на землю? Звичайно, це гірчиця. Наша земля після того, як ми почали сіяти гірчицю, ну, звичайно, це зовсім помінялося. Гірчиця змінює землю, структура, якість землі. Тому гірчиця заслужено займає друге місце. Ну і третє місце – це у нас мішанка, це овес і века. Ну, цього року ми трошки до неї досіяли фацелії, гороху. Ну, ми все мішаємо. Також дуже гарно впливає на землю, але вона уступає гірчиці і фацелії. Земля не така структурована, може навіть бути трошки та якби забита після цього, але враховуючи інші особливості жита, веки, щодо знезараження землі. Звичайно, що не можна сіяти всюди гірчицю, фацелію, треба, щоб були різні культури на городі, тому така мішанка займає третє місце. Вона дуже гарно підросла, у нас пішли дощі, просто прекрасна сидерація. От тут у нас була цибуля грядка, Дивіться, яка гарна густа мішанка. Щодо питання, перекопувати чи не перекопувати гірчицю. Дивіться, це дуже складне питання. Я би вам радив попробувати на своїй ділянці засіяти маленький кусочок гірчиці або фацелії, ну, який вам подобається сидерат, який ви виберете, який є доступний. Давайте щодо гірчиці. Ми свою гірчицю не перекопуємо, ми залишаємо її на зиму і дуже задоволені. От можете подивитись, я коли сіяв, були дуже грудки, я їх майже не розбивав, це їх прибив дощ. Гірчиця, бачите, прекрасно, грудка, зараз вона їх обросте і вся буде зимою, тут буде вся зелена маса, потім ляже. Навіть якщо попробувати, от в мене тут стежка йде. Тут просто земля пух. Зараз як стати ногою, просто земля груза. Така сама земля залишиться до весни. Це у більшості випадків. Бувають, звичайно, різні зими, є дуже багато вологи, багато дощів, багато снігу. Тут все є особливість, але переважно така гарна, пухка земля залишиться. Весною я легенько перекопую цю гірчицю. На пів лопати шар ґрунту я не перевертаю. Тому в нас виходить, що обробіток землі взагалі йде без перевороту шару ґрунту. Але я вам хочу сказати, що от нас, наприклад, різна земля на ділянці, в різних місцях по-різному діє і гірчиця, і фацелія. В одних місцях дуже гарна розсипчаста земля, в інших місцях більш забита земля. Тому треба пробувати, чи вам підходить такий варіант. Ще одне питання. Чи візьме трактор щодо переорювання гірчиці? Дивіться, в чому особливість. Якщо ми, наприклад, засіяли гірчицю, тут у нас була картопля, ми тут вже не ходимо, тут вже нічого не їздить, нема, тут же просто земля нічим не забивається. Не їздять ні трактори, ніяка механізація. Якщо у вас по городі, наприклад, ви забираєте картоплю, розвозите гній, там ще щось робите, їздить механізація, різні їздять трактори, коні, то вони землю, звичайно, забивають і земля може бути забита. Тому в даному випадку потрібно землю переорати, підняти шар ґрунту, щоб земля не була така забита. Якщо у вас нема чому забивати землю, то можете залишати спокійно гірчицю на зиму. Звичайно, тут треба дивитися в кожному випадку окремо. Тому, хто ще не пробував сіяти гірчицю, можна посіяти і перевірити, як вона діє на вашу землю. Але хочу наголосити, чим менше перевертається шар ґрунту, тим краще буде якість землі, тим більше буде збережено організмів, які позитивно впливають на цю землю. Якщо, звичайно, у вас вноситься море гною, перегною, то ви так не відчуваєте. Це відчувають люди, в яких бідна земля, коли мало органічної речовини вноситься. Звичайно, чим більше земля перекопується, тим її якість робиться гірша. Тому не треба мені писати, що от ми переорюємо і гарна розпушена земля. Якщо у вас чорнозем, гарний ґрунт, вноситься органіка, звичайно, вони, ви хоч її переорюєте, хоч що хочете з нею робіть, вона буде гарна, родюча земля. І вам не треба заморочуватися ніякими сидератами. Ще кілька питань щодо внесення гною по сидератах. Дивіться, ми вносимо гній по сидератах весною. Переважно ми беремо перегній, оці всі сидерати пропадають, всі вони сохнуть. Тоді ми розкидаємо перегній і ці всі сидерати перекопуємо. І здійснюється перекопка землі. Можна орати, можна перекопувати, і в цьому випадку перегній заробляється в землю. Можна такий перегній розкидати і по сидератах на зиму, але шістдесят-сімдесят відсотків поживних речовин з нього пропаде. За рахунок сонця, за рахунок снігу, води, вітру. Ці всі речовини, азот, калій, фосфор, мікроелементи, всі речовини втрачаються. Тому, якщо маєте перегній, то краще його скласти, перекласти його якимось, якоюсь соломою, травою. За рахунок цього методу багато елементів збережеться. Якщо ж ви даєте гній, який не перегнивши, то, звичайно, весною його погано давати на перекопку. Не перегнивши гній, мало наших городніх культур любить, це може негативно вплинути на ці культури. Тому краще, якщо у вас є такий не перегнивший гній, то його краще розкидати на осінь по сидератах, перекопати, переорати, заробити, щоб він за зиму перегнив, речовини зробились доступнішими, щоб весною він вже негативно не впливав на рослини. Щодо його розкидання і залишення зиму, то так само багато речовин тратиться. Тому якщо маєте свіжий, не перегнивший гній восени, його скласти, щоб він перегнив до весни, або його заробити в землю разом з сидератом. Хочу ще звернути увагу щодо тих рекомендацій, які кажуть, що от ви посійте сидерати, треба їх на зиму перекопати, ці сидерати, і вони замінять добрива, вони замінять гній. Дивіться, хочу вам сказати з власного досвіду. Бо якщо, наприклад, ви вносите гній, перегній, у вас чорнозем, гарна земля, і ви там заробите сидерати, ви не відчуєте різницю. Звичайно, у вас буде гарний врожай через якість самої землі. Можна відчути, як впливають сидерати на землю, там, де земля бідна, де не вноситься багато органіки, добрив. Дивіться, в нас земля бідна, ми вже пробували ці сидерати і заробляти, і залишати. Різниці нема ніякої. Звичайно, земля покращується, врожаї покращуються, але якщо просто сидерати заробити і не дати добрив, органіки перегною не дати, мінеральних добрив, то, звичайно, не буде ніякого врожаю от на нашій землі. Нема в цій фацелії, Чи в гірчиці стільки елементів, що вона може замінити гній перегній. Без гною перегною і мінеральних добрив ніякого врожаю не буде. Тому, якщо ви дуже розраховуєте, що сидерати замінять вам гній перегній, то на це можете не розраховувати. Я хочу сказати з власного досвіду. А ці рекомендації, які розказують, що все, не треба ніякого гною перегною, все, сидерати замінять там машину гною, це все дурниці, абсолютні дурниці. Це все голі слова. Тому хочу вам коротенький висновок сказати. В нас найкраще получається, найкраще получається земля по структурі, по її якості, по врожайності, коли ми її на зиму не перекопуємо, сидерати залишаємо, вони закривають землю, вони зберігають мікроорганізми. Весною по сидератах ми розкидаємо перегній, перекопуємо, можна сказати, зворушуємо землю на пів лопати без перевороту пласту. І в цьому випадку в нас виходить найкраща земля, найкраща така комбінація. Отаке відео щодо роботи з сидератами, щодо їх перекопування, щодо внесення гною, перегною. Всім бажаю гарно посіяти сидерати, гарно виростити, щоб ваші сидерати оздоровили, зробили сівозміну, структурували вашу землю. І всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.